Малята, я вас вітаю в казковій зимовій світлиці. Скоро починаються свята. Перше свято ви повинні відгадати. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Тож чекаємо на святого Миколая.
Миколай!
Пам'ятаєте, я вам розказувала про нього? Давайте згадаємо, хто ж це такий? Хочу розказати казку. Почитати. Але це не просто казка, це легенда. Легенда про святого Миколая. Хочете послухати?
Так.
Тож слухайте. Давним-давно жив хлопець Миколай. Він був сирота. Його батько і мама померли, залишивши синові велике майно. Миколай дуже мав добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з всякими харчами, грошима, одягом і йшов до осель бідняків. А там підкладав подарунки у вікна до дітей. Він дуже любив дітей, тому вони найпершими отримували подарунки, але не забував і про сиріт, і інших нужденних. Минули роки. Миколай виріс і став священником. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про дітей він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунком. На землі пам'ять про Миколая не завмерла. Всі пам'ятали про його добрі діла, про його святе життя. І тому його вважають святим. І на небі Миколай не сидить та не відпочиває. Він то подорожніх від хуртовини рятує, то пожежу допомагає погасити, то на морі шторм зупинить. Допомагає людям, як може. Свято Миколая в Україні святкується тоді, коли приходить зима, коли вона вступає в свої права. В Україні це свято відзначають в кожній оселі, в кожній родині. Його чекають всі-всі-всі, а особливо діти. Кажуть, якщо на Миколая йде сніг, то Миколай бородою трусить, дорогу застеляє. Так він вітає подорожніх. А як ви гадаєте, як Миколай ставиться до дітей?
Добре.
Він любить діток?
Да.
Ви всі добрі, чемні, працьовиті, ввічливі, тому Миколай обов'язково прийде до вас із подарунками. Тож чекаймо на Миколая.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить.
Чи туди я потрапив? Це група «Бджілка»?
Так.
Вітаю усіх вас, добрі діти, щоб стрітись з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість та мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Миколаю, ми на тебе чекали, віршики для тебе підготували.
А я послухаю.
В небі завжди зорі ясні, там, де місяць ходить красний, сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає. В небі ангели Працюють, щоб зраділи всі малята, подаруночки готують, їх чекає кожна хата.
Миколаю, ми знаємо, що ти щедрий і добрий, але у нас до тебе є питання.
Тож давайте, задавайте.
Як ти встигаєш всіх дітей світу?
Миколаю, а це правда, що в різних країнах тебе називають по-різному?
Так, коли робиш людям добро, тебе пам'ятають. І від цього в мене з'явилося багато побратимів, казкових, чудових, зимових. Краще про них розповідати вам будуть мої ангели-помічники.
Так, ми розкажемо.
Його сани літають по всьому світі з повним мішком подарунків. Його знає кожен, а тільки називають по-різному. Як називають різдвяного персонажа в різних країнах світу, ми сьогодні і дізнаємось. Ці персонажі можуть навідуватись у різдвяну або новорічну ніч, або мають свій день. У ніч проти 6 грудня до чемних українських дітей зазвичай приходить з подарунками Святий Миколай, а хтось чекає дарів від різдвяника у ніч Різдва або Нового року. До кожної дитини він завітає і кладе під подушку або в чобіток подарунки, солодощі. Кажуть, що неслухам він дає різочки, але ми такого не зустрічали. Один із самих відомих персонажей – це Йоулупуккі. Він живе в Фінляндії. Він одягнений в червону шубу зі шкіри козлика, підперезану шкіряним поясом, а на голові у нього червона шапка. Мешкає фінський Санта з дружиною Муорі, що перекладається як стара господиня, і цілим сімейством гномів у своїй хатині. Його маленькі помічники впродовж року сидять в печерах еха і слухають, як себе поводять діти в усьому світі. Перед Різдвом розбирають пошту і допомагають готувати та пакувати подарунки.
У Норвегії та Гренландії подарунки приносить гном Юленісен. Головний домовик живе недалеко від Осло, де є його поштове відділення, куди надходять усі листи від дітлахів. Василь живе у Греції та на Кіпрі. Так його називають місцеві мешканці. Зображують старим із білою бородою.
Василь слідкує за тим, щоб у кожному домі в цей день було багато радості і веселощів, а сумувати не можна. У Швеції зимового персонажа звати Юль Томтен. Юль Томтен у перекладі означає «різдвяний гном». Мешкає він у чарівному лісі. Помічника його звуть Сніговик Дасті, а біля його будиночку снують малесенькі ельфи.
У Монголії Увлін Увгун, а супроводжує його снігуронька Зазан Охин. В Монголії святкують День скотарства, і Увлін Увгун уособлює образ головного пастуха. Саме від нього залежить, чи буде вдосталь молока і м'яса до новорічного столу. Мікулаш разом із чортиком і ангелом приходять до чеських та словацьких дітей. Мікулаш одягнений у довгу шубу та високу шапку, за спиною носить торбу. Задобрити святого Мікулаша можна, розповівши віршик чи заспівавши пісеньку. Пер Ноель їздить по Франції, а Пер Ноель схожий на Санту, але пересувається на віслюку.
Італійський колега Баббо Натале. Чарівник заходить до будинку через комин, біля якого йому залишають чашечку молока. Баббо Натале не один.
У баби Натали є подруга, чаклунка Бефана. Вона дарує подарунки дітям лише слухняним, а бешкетники отримують лише купку попелу чи вуглинку. У Польщі святий Миклай. Він жив давно і з раннього дитинства відрізнявся милосердям. Миклай був багатий і часто таємно підкладав бідним подарунки у вікна. За легендою, одного разу він підкинув мішечки з золотом в димохід, оскільки всі вікна були закриті. І вони, ці мішечки, потрапили в шкарпетки, які сохли біля вогнища. Звідси пішла традиція у католиків класти подарунки в шкарпетки. У Угорщині цього персонажа звуть Міклас, а у Німеччині Ніколас. В деяких країнах Європи у Миколая є химерний супутник Крампус. Миколай дарує подарунки, а Крампус дарує вугілля і березові різочки. Він популярний в таких країнах, як Австрія, Баварія, Хорватія і деяких інших. Не хотілося б зустрітися з таким чудовиськом. Бррр. На жаль, в нашій країні зараз знаходяться більші чудовиська, ніж Крампус, і захищають нас від них реальні люди. Слава українським воїнам! Завдяки ним ми можемо мріяти про свята і очікувати на зустріч з казковими персонажами.
Миколаю, це було дуже цікаво. Слухай, Миколаю, а що ти з собою приніс?
Приніс я із собою мішок ігор і розваг. Тож порозважаємось, загадки відгадаєте.
Хочете?
Так.
Ну то загадуй, Миколай.
Білий, як цукор, м'який, як вата, ніг немає, а йде.
Сніг.
Молодці.
Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові.
Сніжинки.
В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Це веселе торжество називається
Різдво! І танцюють, і співають, не змовкає сміх. І з зимою та із снігом прийшло свято.
Новий рік.
Ой, як добре, які ж ви розумні, малята. Можете ви мені, малята, цукерочки зібрати до свята?
Так.
Малята, ви допомогли цукерки зібрати, а ще ж і подарунки приношу. А ось давайте з вами підійдемо і мішечки оці перевернемо, і мої іграшки всі загубилися. Допоможете їм?
Так. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят. Чарівну свою торбинку він приносить до малят.
І іграшки зібрати допомогли. Дуже дякую вам, малята.
Будь ласка.
Милі малюки, любимо ми грати, бігати, стрибати.
Through the snow in our open sleigh. Through the fields we go, Laughing all the way.
І святого Миколая весело гукати. Іди, іди, Миколай, малих діток відшукай.
Я іду, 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 діточок я всіх знайду. Піду ще в ліс поблукаю, діток ще раз відшукаю.
Миколаю, Миколаю, ми для тебе сюрприз підготували. Склали твій портрет. І твій, і твій портрет з янголятками. Хочеш подивитися, як ми це робили?
Так, дуже хочу, мені ж цікаво.
Зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку розпочне свої дива.
Дякую вам, малята. Тепер в мене справжнє свято. Але ще вас дещо попрошу, щоб ви допомогли моїх конячок нагодувати. Допоможете?
Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь, завітай, завітай.
Ой, дякую вам, малята, а мені вже час далі вирушати.
Ти з нами награвся?
Награвся.
Малята, а ви награлися з Миколаєм?
Ні, не гралися.
Ви ще хочете погратися?
Так.
А як же нам бути? І, Миколай, чи ти ні про що не забув, може, про якийсь сюрприз?
Що ж я забув?
Скажіть, діти, сюрприз, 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 сюрприз.
Добре, буде вам сюрприз. До вас завітає чарівний гость, ви з ним ще пограєте, пострибаєте, а подаруночки знайдете, коли поспите. Любіть маму, любіть тата, діда, бабу, сестру, брата і любіть свій рідний край. Вас любить Миколай.
Дякуємо! Приходь ще з янголятами, до побачення!